Добрий день! Сьогодні ми розглянемо презентацію з теми «Гіповітаміноз vs Авітаміноз. Порівняння причин та наслідків хвороб, спричинення нестачею та надлишків вітамінів». Вітаміни і їх роль у здоров'ї людини. Вітаміни відіграють важливу роль у підтримці нормального функціонування організму. Недостатність їх кількості призводить до порушення здоров'я, які класифікують як гіповітаміноз та авітаміноз. Розуміння різниці між цими станами допомагає своєчасно діагностування і лікувати хвороби, викликані нестачею вітамінів. Що таке гіповітаміноз? Гіповітаміноз – це стан, при якому в організмі знижений рівень одного або кількох вітамінів, але не до повної відсутності. Зазвичай розвивається поступово і часто має прихований характер. Симптоми можуть бути незначними, але з часом вони негативно впливають на обмін речовин, імунну систему та загальне самопочуття. Що таке авітаміноз? Авітаміноз – це гострий дефіцит або повна відсутність певного вітаміну в організмі, що викликає розвиток тяжких хвороб і патологій. Цей стан може зв'язатися при тривалому неправильному харчуванні, порушенні всмоктування або через захворювання, що перешкоджають нормальному обміну вітамінів. Основні причини гіповітамінозу і авітамінозу. Гіповітаміноз – це недостатнє харчування, дефіцит овочів і фруктів, зниження всмоктування, тобто хвороби шлунково-кишкового тракту, велика фізична або психічна навантаженість, куріння, ліки або гормональні зміни. Авітаміноз – це тривала відсутність вітамінів у раціоні, хронічні інфекції, серйозні шлункові кишкові захворювання, зловживання алкоголем або дієта з надмірним обмеженням. Симптоми і прояви гіповітамінозу – це хронічна втома, порушення сну, дратівливість, сухість шкіри, ламкість нігтів, випадіння волосся, зниження гостроти зору, порушення апетиту, часто відсутність гострі симптоми, проте з часом можна виникнути проблеми з імунітетом та обміном речовин. Симптоми і прояви авітамінозу. Це залежно від вітаміну. Це може бути як кровоточивість ясен, шкірні висипи, сильні нервові розлади, анемія, порушення зору, куряча сліпота, паралічі, серцево-судинні ураження, затримка росту у дітей. Наслідки часто є незворотніми при відсутності лікування. А зараз порівняємо наслідки гіповітамінозу та авітамінозу. Це в нас є показник. Ступінь дефіциту у гіповітамінозу – це часткова нестача, а у вітамінозу – це повна або майже повна відсутність. Характер перебігу у гіповітаміноза – це хронічний або поступовий, у авітаміноза – гострий та важкий. Клінічні прояви – це легкі, часто приховані у гіповітаміноза, у авітаміноза – це яскраві, тяжкі з ознаками ураження органів. А лікування у гіповітаміноза – це харчування, добавка і профілактика. У Авітамінозу – це необхідне термінове медичне втручання. Профілактика та лікування – це повноцінне харчування з достатнім споживанням вітамінів і мінералів, контроль за станом здоров'я, особливо при хронічних хворобах і стресах, використання вітамінних добавок за потребою, регулярні медичні обстеження для виявлення дефіцитів на ранніх стадіях, освіта населення щодо важливості збалансованого харчування. Висновком можу сказати, що вчасне виявлення лікування гіповітамінозу запобігає розвитку авітамінозу та серйозне ускладнення. Раціональне харчування та здоров'я, спосіб життя – найкраща профілактика нестачі вітамінів.